Вітаю, друзі, що ви скучали? Вибрались ми нарешті на вилазку. Грудень місяць, кінець грудня місяця. З Андрюхою. Містер Ріко, той що популярний, ви знаєте його. Зараз дійшов тільки на станцію. Он я бачу, він мене вже чекає. І будемо видвигатися на локацію. Фотографувати до 3, до 4 годин, напевно, навіть. З 10 ранку. От так. Вже одну ТГМ-ку сфоткав тільки що, як завжди. 1444. Чмуха бачу, воно є. Ну і пойдемо вже на перегін, щоб не зайобували петушиний движ вохровський нас. А спокійно, щоб ми відпочивали, знімали і тому подібне. От так от. Так що не перемикайтесь. Надіюсь, ми щось сьогодні піймаємо для вас. Так, все. Рома, як завжди, по класіки на перегоні. Уже зняли одного кайзера. Чмуху зняли, ТГМ-ку. Потихеньку будемо чекати, що наступне поїде. Якщо взагалі щось поїде ще. Так що не перемикайтесь.
Ну, вот.
Бог допоможе, як то кажуть.
Салат.
<laughs> А ти, дядько, напиздів, що німи, я говориш.
Он мені,
Може, що то на Київ буде тіліпати.
По
А.
Я чуть-чуть, ой, пошли.
Я понял. О, добре, йди, друже. Все, гарного дня тобі. Давай. Гарного настроєння. Друзі, ну що, постояли ми з Андрійком, 15 хвилин познімали, дивимося, машина стоїть якась. Стоїть, стоїть, коли біжить через кущі, воно ледь проривається. Доброго дня, карний розшук, бла-бла-бла. А хто ви, що ви, чим займаєтесь? Дивиться, в нас горілочка лежить, всі діла, каже, а, на відпочинку. Говорю, та да. Каже, бля, я подумав, що ви закладчики якісь, каже, да, це слідив за вами.
Кажу, да ні, нате, дивіться, там документи, перевірив все, каже, так, база вся чиста, каже, красавчики, мужики, а що ви чим займаєтесь? Говорю, та, говорю, фотографи транспортні, потяги знімаємо, тому подібне. Говорю, воно, дивіться, ZLOI.PAROVOZ аккаунт, воно в Андрюхи аккаунт є. Він, а, зрозуміло, ну, красавчики, каже, вибачте, що так подумав, типа, що, каже, якісь бариги ви і тому подібне. Говорю, та буває, блядь, лучше перепровірить. По-людськи постояли, поговорили 10 хвилиночок, і людина поїхала вона. Так що, бачите, і такі ситуації бувають. А я вже подумав, вохар біжить, підар якийсь. Вже думав нахуй його слать. <laughs> Але ні, нормальний дядько такий. Гарно розмовляє, порядочно, правильно, по професії своїй, так сказати. Нічого лишнього, красавчик, респект йому і повага. Кайзер.
Так, друзі, 2 години пройшло, вже зняли десь 7 одиниць рухомого складу. Зустріли навіть знайомих машиністів, помог. Машать, сигналять, улибаються. Красавчики, мужики, респект і повага їм всім. О, електричечка ще їде. Ще, напевно, пару годин ми будемо тут.
Ще в планах пару вильників зняти. Хоча б, хоча б. Так що побачимо, як воно буде. Ще Hyundai повинен їхати зараз в сторону Харкова. Побачимо, що буде. Так що не перемикайтесь, друзі.
Осторожно, если что.
Угу.
Коли?
Що, коли на Донбас? <laughs> Не? Нахуй надо, да? Не трогай, блядь, сейчас ебало дам, если тронешь мене.
Бля. Не
Я клянусь, тронешь, блядь, пизда тобі.
Я
Я, ну, по-доброму, от души, чесно. Не люблю просто, коли трогають, поняв? У мене паніка від цього.
Не знаю пені.
Так що, коли на Донбас?
Як ти касаю?
Я понял. Та, друже, ладно, йди. Гарного дня тобі, давай, біжи. Не цікаво з тобою розмовляти, чесно. Ну, у нас свій діалог іде. Мені не цікаво з тобою, йди. Все. Надо буде сигарета, прийдеш через час. Все, давай. От такий я підарас. <laughs> Ну все, йди. Дай ми пообщаємося з другом. Ми не бачились, блядь, 3 місяці. Не до тебе, чесно.
Те бач.
Ну все. Без обид. Гарного дня тобі.
Там на борту даже приписка наша.
Так, 23 грудня чи якесь там неважно яке. Йдемо з Андрюхою, познімали, познайомились з усіма, з ким можна. Клас, сонечко по станції. Красота, нереальна. Просто. Ну. Містер Ріко, як вам вилазка?
Та заебись.
Понравилось?
Та нормально, весело було.
Але могло б бути і краще, да?
Не, повеселей.
<laughs>
В участке.
Да. Могло бути повеселей, друзі, в участке, в мусорському. Ой, в поліцейському, вибачте, будь ласка. А так все добре, да?
Ну да.
Все. От так от, друзі. Завершимо на цьому нашу вилазку. Може, зараз ще щось знімемо. Вип'ємо пивка і по домам. Все, друзі, дякую за перегляд.
Зняли ще Hyundai і тому подібне. Чмухи. А тепер чекаємо два вельника подряд. Так що так. Вже вечір на станції. Не знаю, яка там буде якість відео. Але хоч щось, чесно.